Зараз ми візьмемо в руки в народі чемодан. По-простому це брила землі, яка була вивернута е, знаряддям праці, і просто побачимо, що з нею, в якому вона стані. Вона навіть не розбивається з висоти один метр близько. Тому це, можна сказати, це просто як кирпич, який, в якому нічого не буде рости.
Посуха вбиває фермерство на Дніпропетровщині. Таких потрібних аграріям опадів у Синельниківському районі не було з квітня.
Ми вчасно в цьому році, я так бачу, що осінню ми знову не встигнемо зробити основний обробіток ґрунту, підготовити якісно ґрунту до майбутнього посіву. Потім через високу температуру, про це зараз мало хто й балакає, але е, верхній ґрунт, шар ґрунту через високу температуру, наголошую, через високу саме температуру. Якщо у нас температура повітря була у тіньку сорок-сорок один градусів, на сонце це було градусів до п'ятдесяти. На поверхні ґрунту це було ще більше, це ще можна додати градусів десять-п'ятнадцять. Точно не заміряв, але при цих температурах вся біота ґрунту вимирає. Ґрунт стає менш врожайний, він стає майже пустельний, це він перетворюється просто на пиляку.
Горох і ріпак померзли і не вродили. Весь урожай пшениці зібрали на запасах вологи з осені і зими. Вийшло двадцять вісім центнерів з гектара. Це на півтори тонни менше, ніж у минулому році. Враховуючи низькі ціни трейдерів, прибутку не буде.
Десь в нуль ми вийдемо по урожаю пшениці. І то це, якщо порахувати повністю всі затрати на перевезення з складу в склад, на зберігання, то це буде навіть не, навіть не нуль, це буде мінус, знову мінус.
На неврожай ріпака, окрім спеки, вплинули травневі заморозки.
Весь урожай був знищений фактично за одну ніч. Заморозок тривав близько з дванадцятої ночі і до годин п'ять-шість ранку. Через це рапс, який був вже сформований в стручках, він у стручку вимерз. Якщо ми зрівняти з минулим роком, коли ми брали ріпак три і шість тонни на гектар, ми закривалися на круг, то в цьому році через заморозок ми закрили ріпак нуль цілих вісім десятих тонн на гектар.
А соняхи цьогоріч постраждали і від нової для нашого регіону хвороби.
Сіра шляпа – це гниль кошика. Ця кошика притаманна для півдня України через високу температуру. Коли температура повітря більше тридцяти п'яти градусів триває, тримається десь одну-дві неділі, там з'являється ця проблема. Для нашого регіону це хвороба зовсім не типова при такій посухі. Що ще раз ми, що ще маємо через посуху, це збільшення е, шкідників.
У кукурудзи низька маса. Через спеку вона повністю не запилилась. Проблем додали і шкідники.
У кукурудзі е, По рядів качанів должно бути шістнадцять-вісімнадцять це в нашому е, області, ну, в нашому районі. По-друге, це розмір качана, він десь, ну, должен бути такий, і він повністю виповнений. Да, там може бути шкідник, але його не так багато, як в цьому році. То в цьому році, році ці качанчики це таке.
Воєнні роки надскладні для аграріїв. Низькі ціни на продукцію, високі на хімію і диспаливо, проблеми з логістикою. Іван Кондратюк категоричний. Цей рік поставив фермерів Дніпропетровщини на коліна, а близькість до лінії фронту додає проблем.
Якщо наступний рік буде знову таке саме, то багато аграріїв просто почне закривати свої компанії. Руки не опускаються, але не буде змоги, тому що господарство обробіток землі налічує чотири тисячі сто гектарів. Це дуже значні затрати йдуть на все. Банки зараз остерігаються таких зон. Ми знаходимося, якщо не помиляюся, або в оранжевій, або в красній зоні. Банки можуть не кредитувати. І фактично, якщо кошт не буде, то хоч руки будуть і підняті, хоч хотітиметься, але не буде просто змоги.
Голоду в Україні не буде за рахунок інших регіонів, підсумовує Іван. Але якщо наші фермерські господарства закриються, це вплине на економіку країни. Проблеми почнуться і у виробників мінеральних добрив, хімії, агрозасобів. Селяни залишаться без роботи, а пайовики без орендної плати.
Тут ми бачимо соняшник раннього посіву. Дивимося, головка майже сформована, трошки серединка пустоцвіту, але якщо буде дощ, то вона буде ідеальна. Він вже закінчує набиратися влаги, зерно буде сформоване.
Поряд ціле поле соняшника пізнього посіву. Урожай буде гарним, розповідає фермер з Дніпровського району. Збиратимуть соняхи з середини серпня.
Починає цвісти, йому також потрібна влага і дощ. Але, як ми бачимо, бачимо, рослина вже взяла в себе питому вагу землі майже два метри. Температурний режим зараз спадає. Якщо буде температура двадцять п'ять двадцять вісім градусів на градуснику, то головка також тут на цьому соняху нальється.
Після збору все відправиться на склади. Одразу продавати не будуть. Чекатимуть на найкращу ціну.
З поля продать, Трейдери, перекупщики занижають ціну, показують маслянистість занижену, сорність завишену і заробляють на фермерах, на працівниках землі кошти, не влажуючи в землю ні копійки.
Щодо кукурудзи, то рекордного урожаю цьогоріч пан Віталій теж не очікує.
На жаль, в цьому році кукурудзи буде не сильно гарний врожай. Вона в цьому році слабенька. Качан сформований, але він маленький. Погодні умови не дали, не дадуть в цьому році гарних урожаїв на кукурудзу у нашому Дніпропетровському регіоні. Врожайність очікувана буде тридцять-сорок центнерів з гектара. Качан, ви бачите, здоровий. До сотні казали діди, що повинні зернятка соєдинитись, а вони не соєдиняються. Отже, кукурудзи врожаю в цьому році не буде.
Фермер вже зібрав ранні зернові культури. Зі ста шістдесяти гектарів вийшло чотириста п'ятдесят тонн пшениці. Це небагато. Одна з причин – знову ж таки відсутність рясних дощів.
Як би вам сказати, але врожайна, врожайність середня десь двадцять п'ять центнерів, до тридцяти навіть не дотягли в цьому році з гектара землі. Радує тільки, що третій клас, що цінова політика буде трохи дорожча, ніж фуражна.
Постукаємо.
Пан Віталій щодня приїжджає на баштан і перевіряє, як стигнуть кавуни. Цього року фермер вперше вирішив посадити смугастих.
Два роки у нас в Україні така ситуація. Цінова політика на зернові та масляні культури низька. Херсона, Крима немає. І вирішили посадити баштан для того, щоб більше заробити коштів.
Кавуни на одинадцяти гектарах землі різні – від зовсім маленьких до вже стиглих здорованів. Невдовзі їх продаватимуть по десять гривень за кілограм. За словами фермера, на Дніпропетровщині нині така ж сама погода, як і на Одещині та Херсонщині, тому кавуни теж будуть солодкими.
В цьому році зима була три дня до мінус п'ятнадцяти градусів, а так, а то все зима була в плюсі, нуль плюс п'ять. Потім почалися ранні посівні роботи. Кавун любить сонце, головне, щоб він розложився, опилився.
Якщо кавун любить сонце, то для інших культур необхідна волога, тому у цьому сезоні десь буде мінус, десь плюс.
На сьогоднішній день є біля п'ятсот гектар землі, на якій було посіяно шістдесят гектар рапса, сто шістдесят пшениці, сто сімдесят подсолнуха, тридцять кукурузи і також було попробовано посіяно баштан. Погодні умови на сьогоднішній день не дали того бажаного урожаю. Дощ – це гроші, які падають з неба.
Проблеми у пана Віталія ті ж самі, що й у його колеги з Синельниківщини. Він також ділиться, що фермерам ледь вдається не працювати у мінус.
Головне, що на сьогоднішній день ми не можемо оновити ні парк свій, ні трактора, ні комбайни, тому що працює підприємство на, на невеличкому плюсі. А що, як і раніше були колосальні заробітки в сільськогосподарстві, на сьогоднішній день таких заробітків немає.
Війна вплинула на всіх. Працівники фермерського господарства стали на захист України. Роботи на полях проводяться під звуки вибухів. Окрім ракетних та шахедних ворожих атак, у селі чутно артилерію.
На Синельниківському, на Запорізькому напрямку працює артилерія, чутно вибухи, але радує те, що працює наша українська артилерія. Що стосується хлопців, які були призвані на війну, деяким хлопцям купили на початку війни Ниву, ось іншому пайщику купили, який служить зараз у Збройних силах України, купили Nissan X-Trail, турбодизель. Допомагаємо, коли чим можемо.
Війна війною, а землю треба обробляти. На серпень фермерського господарства заплановано багато роботи. Будуть косити соняшник, кукурудзу, сіяти рапс, озиму пшеницю і продавати кавуни. Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, DniproTV.